Усім доброго вечора. Вітаємо в цьому залі, в цьому приміщенні, де звіщається Євангеліє Ісуса Христа, де звіщається правда благодатна, то, що приніс нам Ісус Христос. Євангелія взагалі має призначення донести до нас всіх, що ми є грішники. В Божих очах Отця Небесного, Творця неба і землі і нас, Він це все створив. Донести через Євангелію дуже важливу річ, що ми всі згрішили проти Отця Небесного. Що ми є грішники. Нам, можливо, це не подобається. Можемо собі задавати питання, що ми таке зробили, що ми згрішили. Але факт є фактом. Ми народжені були в гріху, ми ведемо грішне життя, ми на грішній землі і в грішному тілі. І Євангелія, та, що звіщається, звіщає не тільки про те, що ми є грішники, а про ту благодатну любов досконалу, яку до нас проявлено на Голгофському хресті. Де можна почути про те, що ми маємо через покаяння і віру в Ісуса Христа прощення? Нам потрібно покаятись перед Богом і усвідомити, і прийняти той досконалий той досконалу роботу, ту досконалу правду, яка на Голгофі для нас зроблена, де Ісус Христос був покараний за наші гріхи, де тіло Його було прибите до дерева, де свята кров Ісуса Христа пролилася заради нас, грішників, де взяті всі гріхи, абсолютно всіх і всіх, на прощення, щоби ми мали особисті стосунки з Отцем нашим, і також, щоби ми жили з вірою і надією в любові про вічність, про Небесне Царство. Як ми приймаємо інформацію, ту, що Бог до нас доносить, в простоті Євангелія, де чітко Бог говорить, що ми згрішили, і де чітко Бог говорить, що план спасіння для нас є, уже виконаний, завершений на Голгофі. І примирення, тільки через примирення, тільки через усвідомлення ми можемо прийти. І основне – вірою. Нічого для того не потрібно зробити. Будемо сьогодні відкривати Боже Слово і прошу брата Сашу зачитати одне місце, це знаходиться місце Євангелія від Луки, 15 розділ, з 11 по 24 вірш.
Юрко, який розділ? Луки, розділ 15, з 11 по 24 вірші. І він оповів: у чоловіка одного було два сини. І молодший із них сказав батькові: Дай мені, батьку, належну частину маєтку. І той поділив поміж ними маєток. А по небагатьох днях зібрав син молодший усе, та й подавсь до далекого краю. І розтратив маєток свій там, живучи марнотратно. А як він усе прожив, настав голод великий у тім краї, і він став бідувати. І пішов він тоді і пристав до одного з мешканців тієї землі, а той вислав його на поля свої пасти свиней. І бажав він наповнити шлунка свого хоч стручками, що їли їх свині, та ніхто не давав їх йому. Тоді він спам'ятався і сказав: Скільки в батька мого наймитів мають хліба аж надмір, а я отут з голоду гину. Устану, і піду я до батька свого та й скажу йому: Прогрішився я, отче, проти неба та супроти тебе. Недостойний я вже зватись сином твоїм. Прийми ж мене як одного з своїх наймитів. І, вставши, пішов він до батька свого. А коли він далеко ще був, його батько вгледів його і переповнився жалем, і побіг він, і кинувся на шию йому, і зачав цілувати його. І озвався до нього той син: Прогрішився я, отче, проти неба та супроти тебе, і недостойний вже зватися сином твоїм.
А батько рабам своїм каже: Принесіть негайно одежу найкращу і його зодягніть. І персня подайте на руку йому, а сандалі на ноги. Приведіть теля відгодоване та заколіть. Будемо їсти і радіти. Бо цей син мій був мертвий і ожив, був пропав і знайшовся. І почали веселитись вони.
Дякуємо Богові, хвала і слава йому за те, що Він через вічне своє живе слово доносить нам ті речі для нас, щоб були в полегшенні зрозумілі. Притчі взагалі призначені перевести з духовного в такий прообраз фізичного, щоб ми легше приймали і сприймали ту інформацію, то, що Бог до нас стукає, до нашого грішного серця. Ці притчі є простота прообраза батька, сина, далека країна. Та 13-й вірш говорить про далеку країну він пішов. Так само і ми, як той син, пішли в далеку країну, але, на жаль, гріха. Ми далеко від батька. Син цей в далеку країну відправився, і він дуже був далеко від батька. І не маючи ніякі стосунки, не маючи нічого, що пов'язало його без батьком, тому що він забрав все своє майно, яке йому батько дав. І результат, що ми бачимо по цій притчі, результат, як воно швидко в тій далекій країні майно все розпустилося. Повністю цей світ з'їв ті статки, які йому батько винагороду дав і відправив. І ми бачимо тут дуже унікальні речі, і це Бог закликає через Євангеліє, збиравшись нас тут, під іменем нашого Спасителя Ісуса Христа, до покаяння, до простого покаяння і в основі визнання Його батька. 17-18 вірш, прошу брата Сашу зачитати, що відбулося з тим сином, коли він щось усвідомив.
Вірш 17-18. Тоді він спам'ятався і сказав: скільки в батька мого наймитів мають хліба аж надмір, а я отут з голоду гину. Устану і піду я до батька свого, та й скажу йому: прогрішився я, отче, проти неба та супроти тебе.
До чого взагалі хочеться підвести думку і сфокусуватися ідею, то, щоб пороздумувало грішне серце. Цей син наскільки збіднів, наскільки попав в смуток свої гризоти, свої проблеми, в якому він сам ж себе і поставив через непорозуміння, через неправильне ведення, через те, що не мав підтримки, через те, що він перебував у грішному світі і в грішному тілі. І він був без Отця, він не мав стосунків ніяких. Але вертаючись якось вижити в цьому світі, він попав, як ми читали, він попав до пана якогось і там свиней випасав. І він наскільки був голодний, наскільки він був жадібно голодний, можна сказати, що він свиней ті стручки хотів спожити. В основу, як ми в грішному світі і в грішному тілі, в своїй духовності, всередині там, наскільки ми є збіднілі, наскільки ми є пусті в гріху, наскільки ми є голодні до правди, до любові, до миру. Може, в кожному є по-різному у когось, але в цьому випадку Євангеліє, вічно живе Боже Слово, стукається до наших грішних сердець, щоб ми спам'яталися, щоб ми усвідомили, щоб ми покаялись. І як цей син, який прийшов до усвідомлення, що він зрозумів, наскільки він в біді, і є шанс. Є шанс повернутися до батька, і він всередині покаявся. Він покаявся, що він згрішив проти нього, але він пішов до нього. Сама основа в тому, що цей син всередині собі усвідомив.
Усвідомив і мав шанс, і мав силу і бажання повернутися до Отця. І Отець Небесний, Бог, Творець цього, також закликає до нас, щоб ми схаменулись, щоб ми стали, зупинились, щоб ми усвідомили через покаяння, що ми маємо велику проблему гріха, що ми тонемо в гріху, що ми будемо покарані, що ми будемо в дуже великій небезпеці. Беремо прообраз цього сина, який мав усвідомлення всередині через покаяння. Є другий вірш, коли він вже прийшов, вірш 21, прошу брата Сашу зачитати. І що він там також говорить?
Вірш 21. І озвався до нього той син: прогрішився я, отче, проти неба та супроти тебе, і недостойний вже зватися сином твоїм.
Другий раз. Перший раз він в собі. Основа зараз, щоб ми зрозуміли ту річ, яку Бог доносить. В любові, через Євангелію Ісуса Христа, через те, що все завершено. Нам лише треба повірити, покаятись і повірити. І цей син ще раз, але вже перед Отцем своїм, перед батьком своїм, визнає покаяння, що він зрішив проти неба і зрішив проти нього. І ми знаємо, що відбулося, і він отримав прощення, і батько з великою радістю не тільки прийняв його, а й наказав заколоти бичка, зробити свято, персня йому дав і мав велику радість тому, що він там сказав, що мій син повернувся, що він вмер і ожив, що він тут, коло нього. Так і Отець Небесний чекає на нас всіх, бо ми є Його діти, ми є Його творіння найдосконаліше. На жаль, ми в гріху, і бар'єр гріха не дає тих стосунків. Ми в далекому краю гріха. Ми дуже далеко від нашого Отця. Але через покаяння і через усвідомлення, що є можливість прийти, і ця можливість, яку Бог нам відкрив і завершив цей план спасіння в Ісусі Христі, є через Ісуса Христа. Покаяння через Ісуса Христа, віра через Ісуса Христа.
Є дуже велика річ, коли грішник чує, відкриває своє серце, впускає Євангелію Ісуса Христа в себе, очищається вірою, через віру має покаяння, через віру має відкрите Небесне Царство. Є велике свято. І прошу брата Сашу зачитати ще один вірш в цьому ж розділі, 15 розділу, вірш 10.
Луки 15 розділ, вірш 10. Так само кажу вам, радість буває в Божих ангелів за одного грішника, який кається.
Знаєте, хто це сказав? Ісус Христос. Наш Спаситель. Той, що взяв всі гріхи на себе, той, що пролив кров, той, що відкрив нам двері в Небесне Царство. Він говорить, що ангели радіються, коли один грішник кається. Тому і зараз, з волі Отця Небесного і великої-великої правдивої благодаті, яку звіщає і це через Ісуса Христа, відкрите Небесне Царство. І через покаяння, вірою, без всяких оплат, без всяких діл, тільки очиститись і повірити, ми маємо особисті стосунки з батьком. Ми, як той син, приходимо до батька і будемо мати мир, любов, радість, милосердя. Дуже багато ми маємо дарів від батька. Від того Отця Небесного, який віддав єдинородженого свого, улюбленого, який пожертвував Ісусом Христом заради нас, грішників. І сьогоднішній час Євангелія, сьогоднішній день він неспроста. Задумаємося в собі, чому ми тут зараз маємо час роздумів і чуємо правду. Чому ми прийшли сюди? Тому що Бог через поклик покликав нас всіх. Чому ми чуємо ту хорошу новину, яку Він звіщає нашим грішним серцем? Що в нас є необхідність спастися через покаяння. У нас є необхідність повернутися до Нього, до Отця Небесного. У нас є необхідність не попасти на суд.
У нас є необхідність народитися згори. І ці всі речі ми маємо в Ісусі Христі. Тільки в Ньому. Не дано ніяке ім'я під небесами більше, чим Ісусове Христове. Немає. Ніхто нігде ніколи не помирав за нас, грішників, тільки Ісус Христос. Ніхто не примирить і не може примирити, крім Ісуса Христа, з Отцем Небесним. Ніхто не міг відкрити двері в Небесне Царство, крім Ісуса Христа. Цих пару хвилин, це мить життя, яку ми мали зараз, вона є дуже коротка. Більше можна пізнати, коли дозволити Богові працювати з собою, коли дозволити Богу торкнутися грішного серця, коли дозволити Богу замінити кам'яне серце, яке закам'яніло від гріха. Дозволити Богові очиститись, окропитися святою кров'ю Ісуса Христа всередині і спасти свою душу. Попередній брат казав, що колись давно, в старозавітні часи були приносені жертви. Це була така умова на прощення, але вона давалася в кредит, тому що Отець Небесний не бачить час так, як ми бачимо. Отець Небесний бачить час в одному, він бачить початок і кінець. І Ісус Христос був призначений ще до закладення світу, що Він має бути Спасителем нас, грішників. І ми хвалимо і славимо Ісуса Христа за те, що Він як посередник між нами, грішниками, і Отцем Небесним, сидить по правицю зараз Його і готує оселі тим, хто через покаяння і через віру в Ісуса Христа прийде в Небесне Царство. Як було розпочато слово, що Бог доносить в першу чергу прості речі. І найпростіше, що Він хоче до нас донести, що ми є грішники, ми згрішили проти Нього. У нас немає просто ніяких більше варіантів, тільки тих дві дороги, які є позаду мене. Широка дорога гріха, яка веде в покарання, і вузька дорога правди, благодаті Ісуса Христа, бо Він є дорога правди і життя, яке веде до Небесного Царства. В імені Його ми спасаємося, в імені Його ми збираємося, в імені Його ми живемо.
В іменем Його ми радіємо. І вірою в Нього ми війдемо до Отця Небесного, де буде свято і радість. Бог закликає, Бог стверджує, Бог наголошує, що ми, діти, можемо бути Його тільки через віру в Ісуса Христа, через покаяння, що ми згрішили, через те, що ми виберемо вернутися до Нього і прийти такими, якими є, всіх своїх повноті і недосконалості гріха. Він прийме всіх. Закриємо молитвою.